Учора італійці написали, як в Києві у бункері гуляли, шампанське, ананаси, рок-н-рол, та часто грали в теніс і футбол. Та був той бункер завжди під замком, бо там гуляв Керманич з Єрмаком. Цей бункер, кажуть, зразу збудували, коли війну на сході розпочали. Нехай там все палає і горить, до бункера кинжал не долетить. Там можна дуже довго проживати, життя своє від стресу рятувати. У бункері є ніша для вина, і байдуже, що в світі десь війна. Одразу, як шахеди прилітали, начальники до бункера пірнали. Веселий гомін в бункері лунав, Керманич знову гола забивав. А десь в під'їзді в спальному районі ховались люди в Бога на ладоні. Та мирних днів народ чекав, коли Керманич в теніс грав.